Мої привітаннячка! Сьогодні пропоную згадати не одну, а цілих дві гри. І мова сьогодні піде про перегони. І не аби які, а брутальні та хаотичні. Я кажу про серію FlatOut. Ця серія аркадних перегонів є однією з найпопулярніших свого часу. Так, колись такі брутальні гонки мали не аби який успіх. Хоча зараз, на жаль, цей жанр не те, що б'є рекорди, а шкода, він був доволі веселим. Ну, менше з тим, сьогодні на огляді цілих дві гри, час обмежений, а треба ще дізнатися, як все почалось, тож поїхали! Це почалось в двотисячному році в Фінляндії, коли група ентузіастів заснувала компанію Bugbear Entertainment. Назва, до речі, перекладається як «опудало». Ну і під назву хлопці обрали відповідну тематику своїх ігор – автосимулятори в жанрі раллі. В Фінляндії взагалі цей спорт дуже полюбляють. Тож не дивно, що першою грою компанії став симулятор цього виду змагань – Rally Trophy. Вийшов він непоганим, але вау-ефекта не зробив. Але Bugbear Entertainment і не думали зупинятися, випустивши в дві тисячі третьому році Tough Trucks, а потім через рік саму FlatOut. І ось вона вже наробила шуму, отримавши на Metacritic сімдесят два зі ста балів. Та й гравцям вона сподобалась, бо привнесла багато нового в жанр автосимуляторів. А ще через два роки вийшов FlatOut два, який завдяки грамотній роботі розробників підкорив сотні тисяч геймерів з усього світу. Ух.
Girls just want.
Якщо ж загалом дивитися на FlatOut зараз, то може скластися враження, що це просто якийсь проєкт студентів третього курсу. Графіка не надто проривна, та й наявних мап для заїздів небагато, різниця лише в траєкторії траси. На вибір є лише кар'єрні перегони або бонусні рівні, та й там набір режимів невеликий. Але варто розуміти, що для Bugbear це хоч і не була перша гра, проте все ж таки дуже експериментальна. Ну і експеримент цей в цілому вдався. Обравши міцний рок та швидкі і круті перегони в якості основи гри, фіни зробили звичайний жанр автосимулятора в рази цікавіше. Оскільки FlatOut заохочує агресивну їзду, це додає багато нових можливостей в гру. По-перше, це супротивники. Не подобається, що вони перешкоджають вам перемогти? Будь ласка, в'їдьте в них і потрощіть їм машину, або штовхніть їх в кювет, чи скиньте на них елементи оточення. До речі, про оточення. Руйнація різноманітних парканів чи білбордів дає вам нітро, так само, як і трощення ворогів. Це дає додаткове різноманіття в маневруванні та може навіть врятувати вас в деяких моментах. А ще можна трішки скоротити шлях на трасі, якщо прям дуже хочеться обігнати суперника. Але все це хоч і звучить весело та цікаво, загальний геймплей трішки відрізняється від уявлення. Як би так поточніше порівняти? М-м, Dark Souls, знаєте? Так ось, дитяча забавка. І це я кажу майже без перебільшення. Справа у тому, що хоча розробники й додали нові фішки в симулятор раллі, але завдяки симуляторному реалізму вони не працюють як треба. Фізика, завдяки якій тут власне і можливі опрокидування та руйнації машини оточення, звичайно, одна для всіх та цілком логічна. Але оскільки це симулятор автоперегонів, то й відповідно ваша ціль прийти першим або хоча б другим чи третім. Але з тутешньою фізикою кожний заїзд перетворюється з веселих та хаотичних перегонів на Чому? Все просто. Одна половина проблеми – це дорожнє покриття. Тут є різні траси з різним покриттям, і після того, як ви тільки-но звикли до однієї мапи, то при переході на іншу весь ваш досвід зводиться до майже нуля. Так, це логічно, так і працює в житті, але ж тут гра. Ви витратите приблизно десять перших спроб, аби для початку хоча б трішки запам'ятати карту та особливості її проходження. А далі нестерпний біль водіння. Машини тут окремі істоти та друга половина проблеми. Ніхто вам не скаже напряму, чим одна машина відрізняється від іншої. Все, що вам відомо – назва, ціна та вага. Все інше вам доведеться дізнаватися самому або шукати мануали в інтернеті. Ситуацію рятує місцева кастомізація. Вона носить не зовнішній характер, а напряму впливає на керування автівкою. І вже навіть після одного чи двох покращень ви зможете відчути різницю в керуванні авто. І яка ж це насолода, коли ти поступово споріднюєшся зі своєю машиною, вдосконалюючи її характеристики та свої навички, і бачиш в результаті значно кращі заїзди. Але потім настають наступні етапи змагань – срібло та золото, а з ними нові машини, а володіти одночасно ви можете однією. Тож, коли вже стара машина не зможе вивести наступний рівень перегонів, доведеться пересісти на машину нового класу, срібного чи золотого відповідно. І все знову з самого початку. Страждання, біль, прокачка. І наостанок не менш важливе, ніж усе вище сказане, а саме суперники. Оскільки вони будуть з вами в кожному заїзді, то вам їх же ж треба перемагати. І ось тут стається фінальний цвях в кришку труни для непідготовлених. Бо штучний інтелект тут виступає у ролі такого ж учасника перегонів, як і ви. А яка у вас ціль, пам'ятаєте? Вірно, перемогти. Ось і в суперників така ж сама ціль – перемогти. І ніякий шкіряний мішок не завадить їм здобути перемогу. Тому готуйтесь до того, що ніхто не буде вам піддаватися. Тут немає місця для милосердя, тільки перемога, тільки хардкор. Тож загалом FlatOut хоч і заклав гарний напрямок для розвитку гри, ідеї та реалізація потребували доробки. Що, власне, Bugbear Entertainment і зробили, випустивши через два роки продовження у вигляді FlatOut два. І о мій боже, що це було? Сказати, що фіни зробили диво, нічого не сказати. Окрім очевидного підтягнення графіки, яке значно покращило картинку і загальне сприйняття, геймплей також зазнав не кардинальних, але важливих змін. По-перше, машини тепер значно комфортніше в управлінні. Так, дорожнє покриття все ще впливає на керування, але вже не так суттєво, як в першій частині. Та й самі машини стали зрозумілішими. Тепер показуються параметри, та й самі машини діляться на три категорії – дербі, перегони та стрітрейсінг. І цей розподіл видно неозброєним оком. По-друге, Додали більше мап та бонусних рівнів. А в ці бонусні рівні бонусні автомобілі, та й загалом різноманіття мап покращилось. І що дуже важливо, оточення на цих мапах тепер можна було спокійно руйнувати. В першій частині, навіть якщо ви влітали в невеликий парканчик, то ваша швидкість знижувалась, і нагорода у вигляді нітро вже не була такою суттєвою. А тут руйнація вийшла на новий рівень, і от вже за неї отримувати нітро стало значно легше. Суперники також зазнали змін. Вони тепер не такі безкомпромісні, але все ще цікаві та гідні. Якщо раніше вони всі виглядали більш-менш однаково, то тепер це окремі особистості. У кожного є певна риса, яка вирізняє його на фоні інших і відповідає зовнішньому вигляду. Хтось більш агресивний, хтось більш спритний, а хтось просто майстерніший. Ще й на міні-мапі вони відображуються різними кольорами. Тож тепер ви граєте не проти абстрактних водіїв, а проти цілком конкретних людей. І це додає більше емоцій в заїзд та загалом підвищує дух змагання. Ну і увесь цей покращений та бадьорий геймплей довершує саундтрек. О, це окрема симфонія швидкості. Якщо в першій частині набір музики був хоч і драйвовим, але на кожний заїзд одна пісня, то в другій частині музика на заїзді не обмежувалася однією композицією. Завдяки потужним трекам таких відомих музикантів, як Megadeth, Rob Zombie, Nickelback і Papa Roach, а також деяких інших не менш крутих груп, плейліст у FlatOut два вийшов справді вибуховим. Він довершує атмосферу гри, створюючи справжню насолоду для вух та очей. Особисто я, як поціновувач року та метала, так по мені не скажеш, після запису гри оновив свій плейліст деякими треками. Гравці та критики сприйняли цей сиквел дуже позитивно, бо було за що. А далі було оновлення під назвою Ultimate Carnage, яке відполірувало гру до пикової форми. Проте потім сталася третя частина, про яку краще не згадувати. Що ж, таким ось вийшов цей ностальгічний огляд. Підбиваючи підсумки, я б порадив ознайомитися з цією серією, але почати вже з другої частини. Все ж таки перша більше для хардкорщиків і може відштовхнути новачків. А якщо ви фанат жанру рок, то вам буде подвійно приємно грати в цю гру. Або принаймні зацініть саундтрек, він тут бомбезний, вам зайде. Тож, шукайте, грайте та насолоджуйтесь. А з вами був Арчі і до побачення!